Спочатку висів е, знак якості, а потім, мабуть, е, до сорокаріччя перемоги у Вітчизняній війні, да, вісімдесят п'ятий рік, повісили замість знака якості, повісили цю зірку. І от вона висить. І нікому вона не потрібна. Ну, хто ж її зніме? <laughs> В цьому будинку жило рука... е, керівництво заводу. Ну, тепер уже давно нікого не, не залишилось тут. Ну, і зірка ця нікому не потрібна. Ми вже зовсім від Радянського Союзу і від Росії дуже далеко. <laughs> Так що зірка нам ця не потрібна.
Відповіді на останнє звернення немає. На перше звернення було наступне, що це не підлягає під закон декомунізації, бо це пов'язано з Другою світовою війною, діди воювали і, і так далі, в цьому ж дусі. Хоча і Інститут національної пам'яті визнає, що це підлягає закону декомунізації, тобто є певна підміна понять.
Орден «Перемога», який, макет якого встановлено на вулиці Миру в Харкові, підпадає під дію закону про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки, оскільки макет цього ордену містить напис ес ер ес ер, який і підпадає під дію закону як символіка комуністичного тоталітарного режиму. Я хочу наголосити і зазначити, що ордени, які, власне, заслужили люди, що їх мають, вони не підпадають під дію закону і можуть бути ними, ну, носити їх, використовувати їх тощо. А от що стосується саме зображення такого макету, то це є і, і в спосіб публічної демонстрації, тобто ми його бачимо в е, середовищі нашому публічному, відповідно, має бути демонтований. Також е, ордени, зображення орденів можуть е, бути використані в музейних колекціях, в освітньому процесі, тобто це під дію е, закону не підпадає. Ну і я би хотіла зазначити, що зараз, коли йде війна наша з Росією, навряд чи харків'яни будуть радіти зображенню Москви на своєму будинку і взагалі в публічному простору. дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, ну, мені важко назвати статистику, але це однозначно десятки таких звернень були направлені в мерію, і в переважній більшості, якщо це стосувалося зображень якихось на об'єктах або архітектурних спорудах, вони залишилися без від... ну, вірніше, відповідь та надана була, але кроки по демонтажу зроблені не були.